Рік тому у Львові стартували шкільні ліги, у яких змагалися школярі з усього міста. І от тепер цей проєкт став всеукраїнським. 5 тисяч шкіл, майже 30 тисяч команд, 300 тисяч учнів і учениць з 20 областей України. Саме стільки мірятимуться силами у шкільних лігах пліч-опліч.
Основне наше завдання – це підняти масовість дітей, які займаються спортом загалом в Україні.
І взагалі для дітей це мотивація, це розвиток, це мотивація для здорового способу життя.
Ідею Львова підхопили в офісі президента, який узяв проєкт під своє крило. Відкриття ліги одночасно відбулися в 5 точках України, зокрема і в нашій області. Змагатимуться підлітки з футзалу, баскетболу, волейболу, спортивного орієнтування та черлідингу. Львівщину представлятимуть майже 3000 команд.
Фінальний етап буде в нас відбуватись в Києві. На сьогоднішній момент можна сказати, що це є наймасштабніший проєкт український серед школярів.
Такі заходи є дуже важливими в наш час, адже сприяють єдності молодих українців. На цьому наголошують в міськраді.
У нас сьогодні всіх одна команда, це команда наших Збройних сил. І важливо, щоб кожен, всі разом ми були єдиними, були сильними. І сьогодні, так як показали під час включень різні міста, ми всі єдині і всі боремося за одне, за перемогу.
Роман Гаврилів, ПравдаТУТ, Львів.